Я можу сказати впевнено, що я розвиваюсь з кожним курсом, з кожним семестром, з кожною сесією, з кожним екзаменом. Проходжу якийсь рубіж, який мене загартовує і дає мені силу в подальшому.
Я з впевненістю можу сказати, що я люблю те, чим займаюсь. Моя спеціальність – цифрові технології, і я ні разу не жалкувала про те, що вступила саме на неї. ай ті-сфера завжди мене цікавила, вона є перспективною і актуальною в наш час.
Я відчуваю, що я змінююсь, адже дуже багато цікавих знань, навичок тут отримую. Дуже багато різних подій тут відбувається в моєму житті, так як я дуже багато часу проводжу в університеті.
Одним з найкращих спогадів, власне, за моє студентське життя, тому що я так само є випускницею НУВГП, є студентське життя поза парами. Це було щось неймовірне і, чесно кажучи, я зараз всіма зусиллями стараюсь показати це нашим студентам, нашим майбутнім абітурієнтам і допомогти їм прожити ці самі емоції.
Ми сидимо на парах, і я відчуваю, що те, що я зараз роблю, те, що я навчаю, я буду це використовувати в майбутньому і що я готова цим займатися надалі в своєму житті.
Наша візія – це інтелект гармонійного суспільства. Це дуже ємні слова. Тут багато зашифровано і закодовано. Але ми справді створюємо інтелект в середовищі інновацій. І це наша місія в цій країні і в цьому світі.
Кожен студент, кожен здобувач в нашому університеті як мінімум має двадцять п'ять відсотків дисциплін, які він вибирає, по суті, сам. Наприклад, економіст може вибрати дисципліни, які дозволять йому краще опанувати англійську мову. Або, наприклад, механік може вибрати економіку, тому що планує почати сам бізнес. Тому це дозволяє будь-якому студенту самому сконструювати ту траєкторію, яка буде йому найбільш ефективною в його власному житті. У нас так само працюють і психологи, які допоможуть підкоригувати, куратори, ментори, гарант освітньої програми, які дозволяють студенту допомогти цю траєкторію побудувати.
Ще з школи я визначився, що хочу стати будівельником, хочу створювати, хочу проєктувати, хочу будувати. Це професія моєї мрії, і університет, він дає мені знання, дає мені те, що я хочу отримати.
Це тиждень знайомств, це перший тиждень навчання, де у вас немає пар, але у вас є можливість відвідати всі наші лабораторії, майстерні, музей, танцювальні музичні класи, познайомитися з ректором, поспілкуватися з ректором, познайомитися з проактивними студентами, які вам в цей перший же тиждень можуть розказати досьє і всі свої круті фішечки, які вони знають, і навчити цьому вас. Так само адаптуватись в гуртожитку, познайомитися зі старшокурсниками там.
Одна з таких, можна сказати, фішок нашого університету – це те, що збираються групи не по спеціальностям, по вивченню англійської мови, а по рівням. Тому це дозволяє будь-кому за чотири роки дійти з початкового рівня елементарного до достатнього рівня, щоб без проблем попасти на будь-яку магістерську програму по всьому світу і в Україні, і в нас.
У цьому році наш університет піднявся в рейтингу топ двісті України, а це основний рейтинг навчальних закладів України, відразу на п'ятнадцять позицій. Це серйозний ривок. Я переконаний в тому, що ми і надалі будемо підніматися в цьому і всіх решті рейтингів. Для цього ми працюємо, для цього ми залучаємо найкращих працівників, найкращих студентів.
У кожного викладача є якісь свої особливі підходи навчання і методи подачі інформації. Використовуються інтерактивні методи навчання, завдяки яким студенти безпосередньо взаємодіють з викладачем. Використовуються мультимедійні посібники.
Тут саме навчання студентоконцентроване, викладачі при будь-якому твоєму питанні до тебе підійдуть максимально по-доброму, підкажуть, розкажуть, де є помилка, як краще зробити. Ну, тобто викладачі тут <laughs> топові.
Цінують студентів, бачать, як вони трудяться, і мені це дуже подобається. Вони передають свій професіоналізм студентам, тому студент навчається і критично мислити, і взагалі вчиться життєвим цінностям.
У нас навчаються студенти, крім України, ще з тридцяти країн світу. У нас є підписані договори з європейськими університетами про подвійні дипломи. Ми є членами восьми великих міжнародних університетських організацій об'єднань. Ми беремо участь в десятках наукових проєктів, серед них чотирнадцять великих грантових європейських проєктів.
У нас є гарна практика, коли студент проходить різні курси на онлайн-платформах, наприклад, Coursera або E D X, або Prometheus, і ці результати зараховуються як частинка курсу або як повноцінний курс.
Мені завжди подобались ігри, і університет надав мені можливість навчатися розробці ігор через курси «Фугас», які працюють на базі університету. Я закінчив курс, і зараз я працюю за цією спеціальністю. Під час навчання я розробив безліч проєктів ігрових.
У нас є близько чотирьохсот підписаних договорів про співпрацю з підприємствами, з організаціями, які дозволяють студенту навчатися і працювати. Якщо підприємство і студент знайшли комунікації, знайшли якісь точки дотику, то це можна оформити у вигляді дуальної освіти, тобто студент залишається працювати на цьому підприємстві і отримує і досвід, і фінанси, і плюс він навчається.
Ще однією класною можливістю в нашому університеті є студентські організації. Студенти поєднуються такими невеличкими групками людей за своїми інтересами. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви полюбляєте волонтерство, в нас є вже створені, наприклад, зараз студентські організації, які займаються волонтерством, можете до них приєднатися. Якщо ви, наприклад, вважаєте, що ви б хотіли допомагати притулкам з тваринами, і ось це от ваше покликання, і є з вами там п'ять-сім людей, навіть троє, ви можете створити таку організацію. Також, до прикладу, є організації, які займаються театральним мистецтвом, є організації, які займаються там кіберспортом і тому подібне. Дуже багато випускників нашого університету є чемпіонами і займають високі щаблі в спортивних досягненнях. І, власне, якщо ви займаєтесь спортом вже до університету і хотіли б продовжувати, то ми маємо цю можливість і можемо допомогти вам продовжити в цьому напрямку розвиватися. Якщо ж ви, наприклад, не займалися спортом, але хотіли би почати, це також не є перешкодою. На це так само надається можливість. У нас є тренери, в нас є спортивний інвентар, спортивні майданчики, абсолютно все для того, щоб ви могли розвивати себе в якомусь спортивному напрямку, якщо це вам цікаво і вам це потрібно.
Досить багато уваги нам приділяється якраз розвитку таких непомітних, але дуже важливих навиків сучасної успішної людини. Це комунікабельність, це якраз вміння всебічно розвиватися.
Я відчуваю, що саме в цьому закладі я можу реалізовувати себе як людину, І покращувати свої навички саме завдяки тому, що тут проводяться досить багато позанавчальних подій, які ти можеш спокійно відвідувати, і це навіть більше того заохочується.
За час навчання університет однозначно змінив мене в кращу сторону, змінив мої погляди на навколишнє середовище і загалом моє життя.
Завдяки випробуванням я повірив в свої сили, це дуже важливо. В особистому плані я став дуже впевненою людиною і зараз можу це сказати.
Мені завжди подобалось тут навчатись. Завдяки цьому навчальному закладу я просто відкрила в собі дуже багато різноманітних речей, які були в мені, можливо, десь там колись подавлені, або ж взагалі я і не знала про їх існування. І тепер, переживши стільки всяких класних заходів, набравши багаж шалений емоцій, я би хотіла передавати його студентам і дійсно показувати їм, що студентське життя, воно одне, і його треба прожити, а не просто пропустити, прозубривши там за парами і тому подібне. Ми тільки заохочуємо, завжди підтримуємо і стараємося бути з вами на одній хвилі і слухати те, чого б, що б хотіли робити ви. Для нас це найцінніше.
Мені подобається через те тут працювати, що я постійно можу навчатись. Постійно цей університет вчить мене. Постійно мої колеги вчать мене. Постійно мої студенти вчать мене. І насправді, чим далі, чим далі я з ними спілкуюсь, і тим більше я дивуюсь тому, як вони змінюються, як вони ростуть, які вони справді класні, які вони справді новітні, які вони інноваційні. Через цю оцю родинність, через оцю, оцю компанійність, через оце розуміння спільної ідеї і спільного шляху. Мені це завжди імпонувало. Мені імпонувало те, що ми вирішували завжди нетривіальні задачі.
Таке відчуття, коли ти, ти живеш. Взагалі, студентське життя, воно дуже прикольне, дуже многогранне, дуже кольорове. І цю кольоровість ми самі собі створюємо.
НУВГП – це місце для тих, хто хоче мати можливості і хоче розвиватися як особистість.
НУВГП – це місце для тих, хто хоче творити своє майбутнє.
Це місце для тих, хто хоче бути успішним, місце для тих, хто хоче розвиватися, і це місце, власне, для тих, для кого воно може стати другою домівкою.
НУВГП – це місце для тих, хто хоче почати нову сторінку свого життя. Тут є можливість стрімко розвиватися, йти в ногу з часом та досягати своїх поставлених цілей.
А найголовніше – змінювати своє майбутнє і майбутнє всього світу на краще.
НУВГП – це місце для тих, хто хоче краще майбутнього, хто хоче вільної реалізації, хто хоче якісних знань, приймає принципи доброчесності і дивиться майбутнє широко розплющеними очима.
НУВГП – це місце для тих, хто не хоче сидіти, хто хоче розвиватися, хто хоче креативити, хто хоче бути активним і бути кращим.
НУВГП справді це місце, місце сили, місце непросте, але місце сили. І це місце для тих, хто вирішив для себе створювати нові системи, змінювати себе і змінювати навколишній світ. І при цьому робити це креативно.